Окупація 20% нашої території, ви вважаєте, це дипломатія? Масовані поховання, чи це що? Точно не дипломатія. В сучасному світі депортація силою 20 тисяч українських дітей на територію Росії. Чи це схоже на дипломатію? <clears throat> Такого дуже багато. Не хочу, щоб сказали, що я почав якісь там свої українські наративи. Все це боляче, такі речі навіть називати наративами. Я хотів би вам сказати, ми давно не в звичайній дипломатії. Дуже давно, тому що ми маємо справу з людьми, які не дипломатичною мовою прийшли зруйнувати, абсолютно зруйнувати нас, нашу історію, ідентичність, наші сім'ї. Ми маємо те, що маємо. І я не хочу зараз, щоб у нас була з вами такий діалог історичний, хто з чого все почалось, тощо, тому що у мене буде своя думка, у русських буде своя. Я не хочу про це. І саме через це, тому що таких питань буде дуже багато. Подивіться сигнали русських. Треба спочатку розуміти коріння цієї війни. Для чого це робиться? Як ви вважаєте? Для чого робляться такі сигнали? Щоб її не закінчувати. Тому що ми всі, ви поважаєте свою мову, свій прапор, своїх людей, свою історію. І ми так само, і русські так само свою. Але вони ще хочуть нав'язати свою історію нам і знищити те, що нам дуже дорого. Тому в усіх війнах робиться перший крок. Як каже президент Трамп, припинити вбивство? Окей, ми підтримуємо. Припинити вбивство. Це full unconditional ceasefire. І для цього дійсно не потрібні лідери. Потрібна політична воля лідера.